Зараз в теплиці буду висаджувати розсаду. Розсаду огірочків. Є у мене два кабачка. Два кабачка, трошки огірків і один помідорчик. Редиска, яку я сіяла чотири дні назад, взійшла, але взійшла тільки польська. Французького сніданку поки не видно. Ось тут французький сніданок, наша українська редисочка, то його поки не видно. Так, тут з цієї сторони була шпинат, укроп і рукола. Рукола взійшла, шпинат з укропом десь ще не хоче всходить. Це вже маленька руколка є. Але чомусь один рядок, а інший ні. А, ось інший. Ось другий рядок. Також я обробляла тут бур'ян двосходовим гербіцидом, але поки що результату немає. Поки що, як воно, ось трошки ось його прихопило. Гербіцид був Зентел. Портулаку байдуже. Ну, а тут ось потрошки починає сохнути. Тут я зелень сіяла, але теж поки її немає, сьогодні гарно все пролью. Зробила ось такі луночки. Зараз буду проливати водою та висаджувати.